Так, доброго дня. Отже, сьогодні поговоримо про імпорт різних об'єктів в Blender. Ну, там є певні нюанси, ми на них трішки зупинимося. Отже, з чого ми почнемо? Є у нас, я це в першому відео розповідав, декілька сайтів, де можна знайти модельки, які можна закидати в різні сцени. Ну, наприклад, перший такий, ну, напевно, доволі зручний Sketchfab. Його, в принципі, теоретично його можна встановити, у нього є плагін, десь тут був плагін для Blender. Download. Ну, десь тут пошукати у них на сайті. У них є плагін для Blender, для того, щоб ви просто відкриваєте Blender і одразу ви закидаєте модельку, навіть не заходячи на сайт. Як BlenderKit, про який я розкажу трішки більше. Ну, цей плагін, ну, раніше він часто злітав з оновленнями, після якогось оновлення він перестав працювати взагалі, то я особливо ними не користуюсь, ну, але, можливо, вони це виправили. Дивіться, як знаходити щось тут. Пишете те, що вам треба. Наприклад, car. А, якщо отут є отака от е, кнопочка, то, скоріше всього, е, цю машину можна спокійно завантажити. Ну, конкретно така машина вам навряд чи треба. Ну, є більш сучасні. Не знаю, давайте якусь, давайте якусь машину завантажимо. Тобто, якщо є отаке, це значить, що вона доступна за гроші. Ну, якщо є просто для скачування, то можна її взяти. Плюс у цього Sketchfab, що тут є, ну, якісь, можливо, тут є не все, але тут бувають часто такі дивні цікаві речі, які вам інколи ви таке не знайдете, можливо, і ніде. То що доволі, доволі, <laughs> да, доволі цікаві, цікаві є речі. Ну, давайте щось більш-менш сучасне знайдемо. Ось, наприклад, ця машинка, я її сам часто закидаю в якісь сцени. Беремо, отже, що нам треба зробити, щоб її закинути в нашу сцену. Ми, можливо, вам треба буде зареєструватися, скоріше всього. Далі ви берете і вибираєте формат. Можна оцей G L T F, можна G L B. Давайте виберемо G L B. Тут він, вона невеличка, двадцять чотири мегабайта. Закинули. Закинув нашу тестову папочку. А, так, і переходимо, що ми робимо? Давайте создамо mesh план S десять. А, створимо, перевіримо, щоб стояв Cycles, G P U, якщо він у вас є.
Вибираємо Color, Sky Texture, ставите нуль тридцять п'ять, це ось там нуль п'ять, один, нуль тридцять п'ять, сім. І вмикаєте рендерівський вид. Далі ми беремо файл, import G L T F, G L B, G L T F. Скачуєте, вибираєте це, шукаєте ту папочку, куди ви його поклали, і ось є наша ця машинка. Натискаєте, і одразу вона у вас додасться. Тут вона зараз додалася, якщо ви подивитесь трішки нижче, ніж нам треба, то ми її підіймаємо і ставимо по ось цій ось красній грані. А, тут можна отак натиснути, знову таки забув, чого він кожен раз не вмикається. А, натиснути а, отак от слеш, а, видалити оцю ось непотрібну штуку. Далі вибираєте всю модельку і натискаєте, вибираєте якийсь один об'єкт, бажано корпус, і натискаєте контрол J. Це для того ми її об'єднали, щоб вона не загубилась. А, тому що якщо це не зробити, то у вас окремо там якась окремо скло, окремо там фара, окремо там якесь покриття. З цим не дуже зручно її вибирати, пересувати. Тобто, що ми зробимо? Вибираємо Select Hierarchy, вибираємо щось, якусь частину корпуса, контрол J, потім е, тиснемо контрол P, здається, set, нет, давайте не set parent, а parent clear and keep transform. А, тут у вас є куча якоїсь разної, нет, це я перестарався. Можна її, так, тебе приховати. А, так, це нам не треба. Це нам все не треба. Це нам все не треба. Це не треба. А ти хто? Ну, єдине, що якщо ви плануєте її анімувати, анімувати якось колеса, то, можливо, було б доцільніше, ну, не робити так. Тобто, це єдине, ну, якщо ви не плануєте робити ніяких анімацій, там, розмитого движення машин, ми за це поговоримо ще, то, напевно, да, краще цього не робити, а залишити її ось як вона була, состояла із нескольких, із нескольких моделей. А, план, то був наш план. Наш план ес десять. Поняв.
А, тоді да. Тобто, ну от, як бачите, вона одразу імпортується з матеріалами, одразу, ну, доволі гарно виглядає. Так що тут відносно у нас, відносно цього формату G L B, G L T F ніяких особливо проблем у нас немає, доволі зручно, доволі швидко. Тобто ви ось закинули і ви одразу вже все у вас є, ви можете там ставити її на фоні вашої якоїсь, на фоні вашої, там, не знаю, будівлі, і воно буде все отлично виглядати. А далі, з машинкою, коротше, все ясно. І з, зі Sketchfab теж. Там на Sketchfab всі модельки є в цьому G L B, G L T F майже всі, і вам бажано саме їх і використовувати. А далі, у нас є ще BlenderKit. BlenderKit, його можна встановити отут знову-таки Download BlenderKit. Встановлюєте, там є покрокова інструкція, і коли ви встановите, у вас отут буде е, така менюшка розворачуючася. Ви так само можете натиснути просто Car, написати, вибрати, щоб спочатку відображалися uno momento. Нет. А, я вийшов, чи що? Free first. Тобто, ну от, теж якийсь car. От так само вона додалась. Те саме насправді можна зробити. Select Hierarchy, знову таки її згрупувати, якщо ви не плануєте її анімувати. Якщо ви плануєте, можна згрупувати все, крім колес, щоб вона, ну, не, не губилося. А, так, єдине, що, єдине, що отут часто, можливо, інколи треба перевірити масштаб. Ну, тут наче, наче нормально. А, бо інколи буває таке, що, ну, вона в два рази більше чи в п'ять разів більше. То за це, да, за це, ну, це актуально, в принципі, для всіх моделей. Краще перевіряти, тобто подивитися, скільки в довжину машина у вас, якщо вона повинна бути там метра чотири-п'ять, а вона у вас два метри довжиною, то, ну, можливо, щось пішло не так. А, да. Тобто, ну, тут доволі зручно. Єдине, що дивитися прямо з цього, ну, воно мені особисто не дуже зручно, то я дивлюся, коли щось шукаю на самому сайті. Тут є також фільтр. Free. І після того, як подивився, там уже тоді скачую. От можна там просто написати Porsche Macan. Якщо вам сподобався Porsche Macan, наприклад, цей. Пишете Porsche Macan, і він одразу тут буде десь ось перше посилання. Porsche Macan берете, Delete Hierarchy, натискаєте.
Да. Ось доволі, доволі зручно закинувся, швидко, все є, все отлично, вон там пиль на, на протекторі. Так. А, ну, я думаю, тут з цим зрозуміло, ніяких проблем не виникне. Тобто, чисто теоретично можете його і не групувати, а переміщувати ото як а, просто брати, а, класти їх в окрему папочку і переміщувати всі разом. Тобто, якщо вам прям сильно це так заважає, можна змінювати колір на якийсь. А, далі, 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 далі. Отже, BlenderKit, зрозуміло, я думаю. А, далі є ще Polyhaven Ambient C G. Тут по моделям не так багато, але зато багато різних матеріалів, текстур. Тобто звідси теж можна брати куча безплатних, куча безплатних матеріалів. Тут, не знаю, ви пишете все, що вам треба, там, не знаю, brick, і у вас он буде куча різних цеглинок. Тобто вибираєте ту, яка вам подобається. А, далі, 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 далі. Да, і є ще такий цікавий сайт, де куча деталей інтер'єра, Zeal Project. А, ну, показував уже на заняттях на прикладі цього крісла, то і тут покажу. Беремо крісло, заходимо, тут теж треба зареєструватися, ви можете скачувати до трьох моделей в день, тих, що коштують один кредит. Або, ну, безлімітну кількість цих ось безкоштовних моделей, їх також багато. Багато, наприклад, оця ось шафа скачується у таких три, три в день на кожний аккаунт, під яким ви зареєструєтесь. Ця там скачується безлімітно, тобто скільки ви хочете. Такс. Отже, з машинками розібрались. Давайте розберемося, давайте розберемося з меблями. Ну, там не тільки машинки, зрозуміло, на Sketchfab і BlenderKit, там багато всього. Ну, давайте, отже, меблі. Я скачав уже раніше цей стульчик. Отже, що ми робимо? В Import F B X. Отут буде трішки більше дій. Буде трішки більше дій. Ось це крісло. Вибираємо експорт і вибираємо F B X. Окей. Ось, як бачите, воно скачалось, додалось. Що ми зробимо? Давайте перемкнемось. Знову таки вибираємо якийсь об'єкт з затисненим шифтом, натискаємо контрол J, щоб воно все об'єдналося. Натискаємо Alt-P, здається, можна, там є хоткей, да, Alt-P.
Видалили зайву групу, тут точно спокійно можна його видаляти, на відміну від машинок. Далі, матеріал кожа удаляємо. Зрозуміло, що то був верхній. Далі, оцей матеріал восьмий, це був матеріал, можна вімкнутись, можна оце вимкнути. Це матеріал був металу. Метал можемо задати самі, нікуди не звідки його не імпортуючи. Ставите металік один, якщо треба отакий от глянцевий метал, то десь там в районі нуль цілих одна десята roughness, і трішки робимо його, щоб він був не, не прям білий, а отакий от, то вийде такий, як хромований метал. Кольосики оці ось, ну, можна теж видалити, создати новий. Вибираєте. Типу, щоб це було щось схоже на пластикове. А, і останній пункт, а, власне, кожа. Да, і навіть не останній пункт, а ще один, ще, ще що нам треба зробити, коли ми щось імпортуємо, перевірити нормалі. Нормалі ми можемо перевірити отут Face Orientation. Ось ми нажали, і ми бачимо, що частина нормалей цього об'єкта вивернута. Що це значить? Це значить, що будуть по-різному працювати модифікатори, будуть по-різному працювати матеріали. Давайте я все, все виверну, крім одного. Так, дивіться. Ну, щоб було, можна спробувати вибрати все, Shift N. Да, ось бачите. В принципі, можна ще робити, виділяти. Ось, наприклад, якщо в цьому об'єкті вивернуто, виділяємо, тиснемо, де воно? У мене воно є в хоткеї, Normals, Alt-N, Flip. Тобто давайте отут я виверну нормалі, щоб воно лишилося отаким от червоним кольором з вивернутими нормалями, щоб ви побачили, що до чого це призводить. Отже, заходимо на Polyhaven, давайте скачаємо текстуру шкіри. Polyhaven, Textures, Пум-пум-пум-пум-пум. Так, шкіра у нас, здається, була leather. Leather. Вибираємо якусь кожу, яка вам подобається для стула. два ка нам згодиться. Можна, можете вибрати іншу. Це не принципово. Так, є. Тест import. Fabric Leather. Извлечь текущую папку. Е, да. Заходимо.
А, що ще було б бажано зробити? Так, я поки вимкну цей Face Orientation. Натискаю Tab, A, U, Cube Projection. Тобто ми зробили розгортку нашого стула, бо непонятно, була вона там чи ні, для того, щоб текстури наші нормально, нормально наклалися. Так, не розумію, чи то проблеми якісь, чи то світло просто так падає. Е, можна зробити Alt-N, Reset Vectors. Да, все ж таки там були якісь трабли, бо воно по-другому, там бачили, по-другому світло відбивалось. Ось, видите? Тобто таке теж інколи буває з моделями інтернетівськими. Як це виправить? Натискаєте Tab, вибираєте весь об'єкт, жмете Shift-N, Shift-N, нет, Alt-N. Да, Alt-N і жмете Reset Vectors. І бачите, у вас отут от тепер уже правильне отраження, воно ні на що не розбивається. Таке буває. Добре, що тут воно на відео попало. Тут воно, я думаю, гарно було видно. Так, тепер е, тиснемо файл, import, ні, файл, append і прикріпимо, прикріпимо desktop, test import, от, Fabric Leather, append, material, Fabric Leather. Окей. Тобто ми його додали, тепер зараз його треба лише вибрати сюди. Тепер дивіться. Оце ми пам'ятаємо, що тут нормалі вивернуті. У нас є отакі от місця, такі як тріщини в шкірі. Тобто, бачите, отут вони йдуть, і отут вони йдуть. Але проблема в тому, що через оці нормалі воно замість того, щоб виступати, воно навпаки. А ну давайте я спробую утрировано це показати. Тобто воно, оце ось штука должна бути, по ідеї, впуклой, а вона зараз випукла. Тому, щоб це виправити, щоб це виправити, от воно, звісно, не дуже добре конкретно зараз видно. Ну, все одно, тут воно видно, що по-різному, в різних напрямках воно йде. Бо тут воно є і виступи, і впадінки, і вони коли, коли поруч ідуть, воно не так гарно видно. Ну, можете мені просто повірити на слово, що вам А, щас. Щас, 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 щас. Так, де цей Face Orientation? А ну, щас, давайте обратно. Flip. Може, воно і не було видно його. О, я ж кажу, так должно бути лучше видно. Тобто, оце повинна була бути впадина. Да, отут уже сто відсотків видно. Тобто, оце ж повинна була бути тріщина в кожі, бо я і дивився, що наче, наче і отличий немає. А, отут видно, тут вона виступає, а тут вона замість того, щоб виступати, замість того, щоб бути, ну, як тріщиною, вона тут виступає. А тут вона вже така, як нам потрібно. Тобто, от, щоб такого не було, то жмете, flip, і бачите, воно мгновенно изменилось, тобто вони стали тріщинами. Так, тепер ісправляєте нормалі, вона нам, така сила нам не потрібна. Можете ще трішки scale поправити. Це ви в Shader Editor заходите для цього матеріалу, тут уже все налаштовано. І спокійно виправляєте, змінюєте, ставите. Тут, бачите, вон ще якісь тут є полоси. Якщо вони вам треба, лишайте, якщо не треба, можете, можете їх трішки. Так, це не, не работає, це не работає. Он, трішки їх оце ось X, Y, Z посунуть, щоб вони у вас не були там, де не треба. Ну, теоретично можна ще посунути за допомогою розгортки. Тобто, дивіться, давайте спробуємо, щоб оця полоса у нас попадала сюди. От. Як ми це зробимо? Натискаємо тут U V Editor, натискаємо на наш стульчик, Tab. І от у нас є полоса L. А. Так, тут єдине, що не дуже добре видно. Ну да ладно. Такс. Давайте отут я вимкну оцю ось оверлей і буду медленно рухати. О, якраз. Тобто ідеально воно у нас якраз наша е, полоса совпала з оцією от впадинкою. Отлично вийшло. Так що, якщо вона у вас, ці полоси десь потрапляють там, де вам воно не потрібно, ви рухаєте розгортку. Тобто, оце, власне, та розгортка, яку ми робили, Cube Projection. Тут ви можете вибирати її. Коли ви вибираєте отут об'єкт, тут вибирається його розгортка. Тобто тепер ви можете її вибрати і подвігати всю туди-сюди. Єдине, що отут оверлей вимикайте, щоб воно було трішки легше. Е, трішки це Трішки помітніше, легше було працювати. Так що ото так, теж бачите, доволі трішки більше кроків, да, ніж просто взяти вже готове. Ну, зато ви можете ось налаштувати вже матеріал чітко під себе, як ви хочете. Тут не набагато більше, скажімо так, буде у вас роботи, хоча, да, певний час воно займе. Я думаю, в принципі, по матеріалам, по моделям все. Тобто для, ви можете брати якісь для антуража машини, урни, скамейки, якщо ми кажемо про екстер'єри. Для інтер'єрів, ну, зрозуміло, будь-які меблі. Тобто шукати, що вам треба. Тобто, ну, я користуюсь цими сайтами, можливо, є ще якісь кращі, то користуйтесь їми. Ну, але мені, в принципі, оцих хватає. <laughs> Як кажуть опитні ті ютубери, пишіть в коментарях. Ладно, я думаю, на сьогодні все. Так що, щось таке от вийшло. Да. Так що, дякую всім за увагу, гарного дня.